Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні громадські слухання будуть стосуватися детального плану території по вулиці Вокзальна в селищі Рокитне Білоцерківського району Київської області. Згідно встановленої процедури нам необхідно затвердити порядок денний та регламент. Для проведення громадських слухань зареєструвалося у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10 учасників. На порядку денному розгляд одного питання: детальний план території по вулиці Вокзальна в селищі Рокитне Білоцерківського району Київської області. Замовник Рокитнянська селищна рада Білоцерківського району Київської області, розробник КП Рокитнянської селищної ради Київської області, проектно-виробничне архітектурно-планувальне бюро. Підстава для проектування – рішення Рокитнянської селищної ради селища Рокитне від 13.06.24 року за номером 32 60 54 8. Повідомлення про початок процедури розглянуто та врахування пропозицій громадськості до детального плану території було оприлюднено 19 липня 2024 року на офіційному веб-сайті Рокитнянської селищної ради у розділі «Громадські слухання і обговорення». Пропонується встановити наступний регламент проведення громадських слухань. Виступи до 5 хвилин, запитання до 1 хвилини, інші пропозиції немає. Хто за даний регламент, прошу голосувати. Хто за? Утримався? Одноголосно. Прошу начальника відділу архітектури та містобудування Лалака Ігоря Віталійовича коротко доповісти про основні процедурні питання.
Ну, з вашого дозволу, сидячи, щоб не так зручніше буде всім. Значить, ділянка, про яку йдеться мова, розташована в селищі <clears throat> Рокитно, в центральній її практично частині, ну, на території бувшої сільгосптехніки, хто з Рокитного, той розуміє, де це. На території якої користується зараз Віктрейд згідно договору оренди. НВФ, науково-виробнича фірма Віктрейд. На території, про яку йдеться мова, планується, згідно детального плану території, розміщення офісно-складської торгової, офісно-торгово-складської будівлі, отак правильно. <clears throat> А також надані пропозиції по розміщенню добудови до існуючого магазину, який розташований також на цій території. Згідно встановленої процедури, громадськість може чи має можливість ознайомитися із містобудівною документацією на місцевому рівні. Для цього організовуються громадські слухання і дається повідомлення в засоби масової інформації, зокрема, це повідомлення було оприлюднено на сайті Рокитнянської селищної ради і в газеті «Вісник Рокитнянщини».
Ну, ділянка, на якій зараз розташована автозаправна газова станція, от на тому місці має чи пропонується розмістити вказану офісно-торгово-складську будівлю. Ну, пропоную перейти до процедури <clears throat> надання пропозицій, а також врахування пропозицій, які надійшли від громадськості впродовж встановленого терміну, відколи були оголошені громадські обговорення.
Запитання до доповідача будуть? Будуть. Чи надходили пропозиції та зауваження під час проходження громадських слухань щодо розробленого детального плану території по вулиці Вокзальній в селищі Рокитне Білоцерківського району Київської області?
Ні, не надходило.
Не надходили. Зауваження, пропозицій немає. Порядок денний вичерпаний. Прошу проголосувати, що громадські слухання відбулися, та рекомендувати проект детального плану території по вулиці Вокзальна в селищі Рокитне Білоцерківського району Київської області до подальшого затвердження на сесії Рокитнянської селищної ради. Дякую.
Дякую. Вам дякую.